У Сумах обшукали комунальне підприємство «Міськсвітло», Служба безпеки та прокуратура. Обшук проводили в рамках кримінального провадження, яке розпочали за заявою колишнього заступника директора підприємства Олексія Макарюка.
Метою обшуку було вилучення документів, які необхідні для подальшого розслідування. Документи ці, документи ці вилучені, надалі буде проведений їх аналіз із залученням спеціаліста, і потім можна буде говорити вже про якісь, можливо, висновки.
Якщо прокуратура з С Б У разом порахувала, що так потрібно, ми допомогли, ми не, не, ніяких зовсім заперечень не ставили, ми навіть допомогли, допомогли документи опис зробити, чим могли, допомогли. Нам нічого скривати, нічого ми оскаржувати не будемо.
Нагадаю, п'ятнадцятого лютого заступник директора «Міськсвітла» публічно звинуватив керівництво у розтраті бюджетних грошей, недбалості та зловживанні службовим становищем на закупівлі витратних матеріалів, світлотехнічної продукції та запчастин.